Усім привіт! З вами Віка і розпочинаю новорічне відео. Нарешті, в тому році я робила розпаковку адвент-календарів від Reetles, а в цьому році я хочу зробити розпаковку адвент-календарів з солодощами і подивитися, що там всередині. Якщо ти ще не підписаний на мій канал, то підписуйся, а ми починаємо. Паралельно я буду вам розповідати про їх вартість, наповнення, чи мені подобається чи ні, і вже буде оцінка, і в кінці я підсумую, що мені насправді сподобалося, а що так собі. 4 різних адвент-календарів з різним наповнювачем, і я не знаю, що там всередині, тому зараз будемо робити розпаковку разом з вами. Перший адвент-календар, який я хочу зараз розпакувати, це ось такий великий у вигляді яйця від Кіндера з ось такою шляпкою. Він дуже великий і коштував 23 євро. Я думаю, що 20 євро вони взяли просто за оцю шляпку, а все інше <laughs> просто наповнення, що тут є. Просто, напевно, якісь кіндери і не знаю, все. Ну, подивимося, що нас очікує в цьому адвент-календарі. Я сподіваюся, він мене не підведе, бо він коштував реально 23 євро, це дуже дорого за такий адвент-календар. Тому зараз подивлюся його наповнення детальніше. Що ось така шляпка до Нового року, я вже готова, так що буду зустрічати Новий рік в ось такому вигляді. Зараз я буду розпаковувати ось цей адвент-календар. Такий дизайн я ставлю 9 з 10, мені дуже подобається. Це так яскраво, притягує. Я його і купила, бо він був дуже яскравий і мені було цікаво, що там всередині. Шукаємо зараз номер 1 і будемо дивитися, що ж там є. Так, я знайшла одиничку. О. Вау! В першій ячейці в мене ось такий кіндер. Просто звичайний, а я люблю Kinder Joy більше всього, бо там іграшки, мені здається, трошечки краще, аніж в ось таких. Але дивлячись, яка, до речі, колекція. Може і попадеться щось цікаве. Зараз подивимося, що за іграшка. Мені більше цікавить іграшка, аніж цей кіндер. В ось такій жовтій упаковці, напевно, це якась колекційна чи ні? Ану, підскажіть мені в коментарях. Вау! Дивіться, що ми маємо. Чи якраз тематика до Нового року. Ось такий сніговик. Чесно, іграшка така собі, я б сказала. Можливо, на один раз. Що це в нього? Якийсь подаруночок і санчата. В ось такому зібраному вигляді вона Має ось такий вигляд. Ну, я не скажу, що вона мені прям дуже сильно подобається. Ну, просто чисто так, щоб стояла, окей, але десь ставлю за неї 6 з 10, бувають іграшки і поцікавіше. Наступний шукаємо номер 2. Ось він. До речі, дуже легко знаходити. О, супер! Ось такий кіндер з пінгвінчиком. Упаковувати я не буду і їсти також, бо вони просто звичайні, як кіндер. Ми всі, в принципі, їх знаємо. Тому, якщо щось таке дуже цікаве попадеться, то тоді я спробую. А так, ось такі вони будуть просто звичайні, як кіндер. Номер 3. Де він? Ось щось дуже маленьке буде. І якісь дві цукерочки. Вау! Це я б, до речі, спробувала, бо я таке ніколи не... А, це Кіндер Міні. Добре, я таке пробувала колись. Ось так вони виглядають. Ось такий сніговичок і був пінгвінчик. Тема номер 4. Чесно, я думала, що цей адвент-календар буде дуже цікавий, бо, ну, є ж від Кіндера дуже багато різних солодощів, але, чесно, якщо ми тут бачимо тільки якісь кіндер-міні, кіндери, можливо, якісь повторки будуть, то чи є смисл переплачувати стільки грошей і купляти цей адвент-календар, чи може є щось краще, аніж цей календар. Але, можливо, для дітей це буде прикольно просто відкривати. Мені сам процес подобається відкривання, аніж просто дивитися, що там всередині. Номер 4 якийсь продовгуватий тут. Так що зараз будемо дивитися, що там за цукерочка. Оце було міні, а зараз вже великий цей Кіндер Максі, чи як воно називається, не знаю. Номер 5 щось велике, і, можливо, то буде якийсь кіндер. Бо, напевно, зазвичай, як перший, до речі, о, до мене прийшов мій помічник. Зазвичай в таких великих там якийсь кіндер чи щось таке цікаве. Ну, зараз, опа! Який приємний сюрприз! У нас знову кіндер! Ну, а що ми ще очікували від цього адвент-календарю? Правильно? Правильно. Зараз подивимося, яка іграшка буде всередині. Ну, і будемо потім порівнювати, яка іграшка була найкраща серед цих, яких я відкрию. Вже поцікавіше, це ось така новорічна сова, яка несе подарунки. Ну, оце мені більше подобається, десь ставлю 7 з 10 на 1 бал більше, але, можливо, щось буде і поцікавіше. Маємо номер 6 і 6 ось тут, також якийсь продовгуватий.
І що ми тут думаємо? Звісно ж, ось такий знову кіндер. Також нічого цікавого. Переходимо до номер 7. 7 ось такі великі, можливо, також попадеться кіндер. І що нам попалося? Ну, звичайно же, кіндер. Ну, що ж ще може попастися? В цьому кіндері мені попався ось такий ельф. Також, ну, до речі, з кожним кіндером все цікавіше і цікавіше. Так що в мене буде колекція з новорічних таких іграшок. У мене такої ще немає.
Насправді після цього відео вона викинула всі іграшки і не зробила колекцію.
Номер 8 щось маленьке буде. Ось такі дві цукерочки. 9. А що ж ми думали? Ну, звичайно ж, кіндер. А іграшка наступна.
2 hours later.
Цю іграшку я довго збирала, але нарешті я її зібрала. Так що ось такий ведмедик. Ну, також дуже цікавий. Також ставлю десь 7 з 10. Наступний у нас 10-й. Де у нас 10-й? Ось такий також кіндер. 11-й. В 11-му також були ось такі дві цукерочки. 12-й. В 12-му випала ось така. Взагалі не дуже цікаво. Але там в мене є ще адвент-календар, який просто секретний, і там взагалі ти не знаєш, що там, які солодощі. Не пропускайте це відео, додивіться його до кінця, так що вас буде чекати дуже цікава розпаковка. В 12 номері ось такий також сніговичок. 13-й. Ходу кіндер. Так, кіндер. Дивимося, яка там іграшка. Сподіваюся, я її зберу дуже швидко. Ось такий попався мені олень. Подобається. Ставлю також 7 з 10. Переходимо до 15-го і залишається у нас дуже мало цих ячеєк, тому потім будемо переходити до інших адвент-календарів. Сподіваюся, вони будуть цікавіші. І що ви думаєте? Ну, звичайно же, цукерочки. В 16-му знову ось така цукерка. Ось тут також щось велике, можливо, також кіндер, а не цей, а не яйце. Ось такий кіндер. 18-й тут. У нас попалося яйце. В цьому кіндері попалася ось така білочка. Також ставлю 7 з 10. 19-й. Знову ось такий кіндер. Я в кінці порахую, скільки всього було по солодощам. Ну і, звичайно ж, чи вартує він чи ні цієї ціни. 10-й тут. У нас кіндер. Ця іграшка, до речі, мені більше подобається. Він у вигляді Санта-Клауса, і він такий дуже смішний, прикольний, тому ставлю 8 з 10. Лишається всього-навсього 4 ячейки і відкриваю 21.
21 у нас, що ж ви думаєте? Ну, звісно ж, цукерочки. 22-й, де він 22-й, від мене кудись подівся. 22-му ось така також цукерочка. 23-му ось такий пінгвінчик. Останнє, що залишається в 24-му. Що це у нас таке? Звісно ж, кіндер. Ось такий, і дивимося останню іграшку. Чомусь остання іграшка дуже дивна, я не можу його засунути в його сані, але ось такий Санта-Клаус і ось такі сані в ньому. Тому я ставлю за цю іграшку 3 з 10. Дійсно, вона мене просто розчарувала, не можу її просто засунути чомусь всередину. І що я можу сказати про цей адвент-календар, він дійсно не вартує цих грошей, за які я вам сказала, 23 євро – це дуже дорого, але якщо брати по окремості кіндери, вони просто самі по собі дуже дорогі, тому, можливо, як для дітей буде і навіть непогано, іграшки є, шоколад є, що ще треба. Але я хочу щось дуже цікаве, тому переходимо до наступного адвент-календаря. Наступний адвент-календар також від Kinder з Буено. Дуже багато будуть якихось різних таких ось вафельних батончиків, щось якісь цукерочки, так що зараз будемо дивитися, що там всередині. Я знайшла один. Ось така цукерочка. Взагалі ніколи в житті не їла, так що мені навіть цікаво спробувати її. Реально просто яєчко. Дуже смачно, мені подобається. Оце я б таке куштувала. До речі, мені навіть подобається більше, аніж перший адвент-календар. Цей адвент-календар менший, аніж попередній, але коштував 16 євро. Ну, не знаю, чи буде багато чи ні. Спробую і дізнаюся взагалі, чи це нормальна ціна. Переходимо до другого. В другій ось така маленька цукерочка Bueno Mini. Третя у нас тут. До речі, вона така легка, дуже приємно її відкривати, бо вона так, мені поміщається в руку і реально, ну просто дуже легко, і мені це подобається. Але в кіндері, ну, звичайно, що там велика упаковка і багато і кіндерів, і всіляких солодощів великі, а тут, ну, вони дуже маленькі і легенькі. І ось така в третьому також цукерочка Bueno Mini. У четвертому теж щось дуже маленьке. Ну, ага, Bueno Mini, але тільки з білим шоколадом. Зараз я переверну отак. Можливо, буде видно. П'яте у нас ось тут. Також Bueno Mini в молочному шоколаді. Шостий, шостий день у нас тут шостий. Ого! Ух ти, а також Bueno з яйцем. Сьомий, сьомий, сьомий. Тут, що ж ми думаємо? Bueno Mini з також молочний. Восьмий. Bueno Mini білий шоколад. П'ятий, дев'ятий, дев'ятий тут. Bueno Mini в молочному шоколаді. Так, десятий.
Буено Міні в білому шоколаді. Скільки їх, що їх тільки одне ці, а де ще якісь великі, я не зрозуміла. Що тільки одне буде і все. Щось мені не дуже він подобається. Блін, ну за 16 євро це взагалі щось таке собі. 11-му також Буено Міні. 12-й. Давай, не підведи мене, будь ласка. Щось також маленьке. Нащо я це купляла? Реально. Міні в білому шоколаді. Скільки в мене солодощів буде? 13-й. Також щось дуже маленьке. Ну, коротше, що я вам можу сказати? <laughs> Нічого. Не купляйте цей адвент-календар. 14-й. Так, можна вже завершувати це відео чи ні? Кіндер Буено в білому шоколаді. 15-й. Ну, коротше, одне буде велике Буено і всі інші просто ось такі. Краще вже яйця ці поклали, чи що. Так, маленькі. 15-й. Також Буено Міні в білому шоколаді. Ну, прям дуже неочікувано. 17-й. Дивимося, що в 17-му. Буено Міні в молочному шоколаді. Вау! Як неочікувано. Ще не вистачає. Ось Буено Міні в білому шоколаді. Так, 19 номер. Ну, давайте вже ще одне Буено Міні в молочному шоколаді. Ура! П'ятому попалося Буено яйце. Ну, невже. Ну, хоч щось радісне. Так, 21. 21. Ну, що ж, нам ще цього мало. Буено Міні в молочному шоколаді. 22. Ну і білого нам мало. Ну, так, щоб добити вже. Так, 23. Буено Міні в молочному шоколаді. І останнє, що ми очікуємо взагалі отримати, щось велике. Ну, нарешті. В четвертій ячейці ми отримали велике Буено. Ну, дякую. Можна з цих маленьких зліпити просто великі. Тому раджу купляти. Ну, як, хто любить Буено оці, то да, воно дуже смачно. Але якщо щось поцікавіше за цей адвент-календар, то Кіндер реально був цікавіший, бо там хоч якийсь набір. А тут просто оці Буено маленькі і ось це. І, не знаю, пару штук оцих яєць. Все. Більше за 16 євро нічого і немає. Так що, чесно, не рекомендую вам цей адвент-календар.